Приветствую вас на моєму каналі. З'явилися в мене в наличии тахометри. Тахометр з датчиком 1500 коштує. Есть також така розетка для підключення GPS спідометра. В наличии також є такі маленькі GPS спідометри. В комплекті до спідометра йде довгий кабель. І, як правило, беруть до нього таку розетку. Розетка 200 гривень стоїть, маленький GPS спідометр стоїть 500 гривнів. Також є великий GPS спідометр, точно такий, як оце в мене в тракторі, зараз покажу. Отакий от. Масу включив, отакий побільше, але ви його могли бачити, в принципі. Сейчас я, бо мене запитували, як правильно підключати цей тахометр. Сейчас сделаю максимальний обзор, сниму даже стартер, покажу, які заміри робити, як правильно поставити оцей датчик і куди які провода підключати. Так, начну рассказ з того, як підключити сам тахометр. На тахометрі у нас 4 провода. Перший провод жовтий, він іде на підключення підсвітки. Тобто його треба завести в тракторі на підсвітку. Имеется в виду, ви включаєте підсвітку, зараз на своєму покажу, у мене ж вона є. Ось ми включили сигнал, чи включили масу і включаємо підсвітку. Все, плюс именно що підсвічує ці датчики, от до цього плюса кинете плюс на жовтий провод тахометра. Дальше. Дальше у нас іде синій провод. Синій провод — це именно на сигнал, щоб він показував, то есть от датчика. На датчику це почему-то красный провод. Но иногда можна тахометр підключити без датчика напряму от этого генератора. На генераторі в мене нема, но иногда у людей є выход, ну це обычно на новіших тракторах, выход можна підключити сюди і в принципі работать без датчика. Дальше у нас іде красний провід, його просто підключаємо на замок зажигання або на масу. Як ви включили масу, щоб на нього подавався постійний плюс. Чорний просто на мінус. І на датчикові теж є чорний провід, теж підключаємо його на мінус. Также на самому тахометрі є кнопка. Если ее так кратковременно нажимать, вот так клацать, то переключаются режимы света. То есть там зеленый, красный, белый, разные цвета подсветки. Нажать и держать, там вискакує на таблові такі циферки, бросив і нажимаєш іще. І тоді корекція тахометра вверх или вниз. Бросив іще раз, нажав, держиш, іде вниз. Ну, з цим поклацати розберетесь, в принципі, там не сложно його корректувати. Я себе виставив, я знаю, що в мене двигатель круте до 2200.
Оборотів. То есть я газую на всю і дивлюся, що він в мене тахометр строго до 2200 доходить. Ото плюс-мінус правильно я його виставив, та і все. А тепер я сейчас розкажу, як правильно установить вот этот датчик. Конкретно у МТЗ от оцього края до центра дирки 43 мм. Сейчас я розкажу, яким я образом це узнав. Желательно, щоб ви тоже на своїй техніці це перевірили, потому що, мало ли, на МТЗ може сходиться, на ЮМЗ якось буде по-другому, или, ну, короче, лучше проверить. Все предельно просто. Нам надо упертись в маховик і упертися в вот эту железяку. Не в проставку стартера, а именно вот эту железяку. Ось ми уперлися. Цей розмір тепер нам надо перенести сюда. Ну, допустим, ми його перенесли, он царапинка є. Це ми знаємо, що тут у нас начало маховика. Тепер нам надо помірять товщину маховика. Товщина маховика у нас скільки виходить? Сейчас трошки неудобно. Сейчас, сейчас, сейчас. Товщину вінца самого получается. Він у нас виходить 2 см. І от оці отметки ставимо, це в нас получается маховик отут стоїть. Ну, так от, думаю, видно. З цієї сторони практично ніяк поставить, просверлить, потому що тут, во-первых, стартер, сверлить надо отут, якраз виходить в отлив. Поэтому я прийняв рішення ставить на ту сторону. Давайте сейчас лестничный експеримент проведемо, правильно ли я все тоді заміряв. Ось перше, це ми ставимо до края маховика, йдемо на цю сторону. Так, ось край маховика. І от цього розміра плюс сантиметр. Ось видно, що от цього розміра строго плюс сантиметр я дав. Все, і ми попадаємо на центр маховика. На самом-то деле тут магнітик, оно маленький, то есть можна трошки на край маховика, трошки на один край, на центр, то есть довольно широкий спектр. Точний розмір 43 мм. Но если ви просверлите 45 или 40 мм, все равно датчик попадатиме в маховик, світитиме. Як його настраювати? Просверлили дирку, тут дирка на 15 сверлиться, потом на 16 різьба, обична різьба. Закручуємо датчик повністю, поки не упреться в маховик. Як уперся в маховик, 1,5-2 мм открутили його назад. Тобто закрутили, прикрутили гайку, і тоді вместе з гайкою відкручуєте, ви побачите, що ось 1,5-2 мм. Двигатель можна прокрутити потихеньку, перевірити, що точно датчик не зачіпається, но обычно не зачіпається. Все, датчик у вас установлений. Я лично вот этот разъем сняв і поставив герметичний разъем. Не знаю, мене тут його, мабуть, не видно. А ось отакий разъем я герметичний поставив, потому що, думаю, тут керхером мию, щоб ніде нічого не затікало. Та і все.
В принципі, установить цей тахометр можна на любу техніку. Если у вас модний генератор, то можна підключити прямо від генератора. Вообще там кажуть, можна якось і до цього генератора підключити. Но я не став, щоб нічого там не запороть і не запортачить, поэтому так. Ну, в общем, наче максимально, наскільки зміг, понятно об'яснив. По замовленню звертайтеся номером телефона або переходьте по цьому QR-коду, це моя група в Телеграмі. І в ссылке, чи в описании я оставлю номер телефона і ссылку на групу, де я виставляю товари, які в мене з'являються на продаж. Дякую всім за перегляд. Якщо вам було цікаво або полезно, не забудь поставити лайк і підписатися. Пока-пока.